Шкода, що вона, шкода, що вона розбита. От подивіться, яке. Це в Станіславі. Бровар щось там писало, а тут Маджеро в Станіславі. І, і дно теж розписано було. Але, бачите, воно ще цей кусок від неї так само. Якось отак от був. О! Вроді сходиться чи ні. Ну, від нього. Бачите. Дуже шкода, що вона бита. В Станіславі. Теперішня Івано-Франківська. От така. От така. А тут знайшов денце від цієї. Може, візьму на реставрацію. От вон. Такі. Тут багато от таких. Ну, воно все не розписане і бите. От така. От. Щось буде цікаве, ще знімлю.